Студентська набережна – одне з улюблених місць для відпочинку та прогулянки ужгородців і гостей міста. Ще в травні 2022 року в міській раді планували продовжити її та розширити до вулиці Загорської вздовж новобудов та міжрайонного управління водного господарства. У предпроєктній пропозиції пропонували облаштувати пішохідну та велосипедні доріжки, зробити благоустрій, а в найвужчій ділянці дамби звести навісне покриття на плаях, що дало б змогу мешканцям цього району мати пішохідне сполучення із центром міста. Минув рік із презентації проєкту біля новобудов наводять лад, верхню частину набережної косять за рахунок ОСББ, а знизу попри річку викошує місто. Далі за новобудовою і до міжрайонного управління водного господарства територія занедбана, а вже від середини Загорської немає дороги взагалі. Ужгород невпинно забудовується і йому критично не вистачає зелених зон. Як запевняє архітектор та урбаніст Євген Приходько, збільшення кількості пішохідних зон має бути прерогативою в розбудові міста.
Чому в Ужгороді це актуально? Актуально через те, що збільшувати кількість тактильного для пішоходів середовища. Це не тільки покращить привабливість міста, а й покращить кількість місць, де люди зможуть комфортно здобувати оцей відпочинок, оцю насолоду і оцю просту прогулянкову красу нашого міста. І не тільки нашого, майже для кожного міста таке актуальне.
Ми запитали й в ужгородців та гостей міста, чи доречно продовжити студентську набережну.
Да, з дітьми гуляти було б супер.
По обі сторони. То там, то там. Для людей, я так думаю, зручно буде.
Ну, тому що буде зручніше людям добиратися до Загорської. Там. Думаю, що їм би це ж би треба було.
А особливо, якщо буде рівна дорога і буде покладена гарна плитка.
Пішохідний прохід мав би сенс.
А ви туди гуляли? Бачили?
Да, там таке собі.
Проєкт оновленої набережної мав пройти громадське обговорення та розгляд депутатів. У департаменті міського господарства Ужгородської міської ради не на камеру повідомили, що на його розробку наразі немає фінансування. Відтак питання, коли саме уся студентська набережна набуде цивілізованого вигляду, так і залишається без відповіді.